Доброго дня шанувальникам Renault Megan. Сьогодні пройшов дощ. Будемо перевіряти, чи не забите дренаж під жабо. Так, один з способів перевірки — це у нас є під підлогою така заначка. Якщо вода потрапляє всередину в салон, то тут вона зберіг, тканина буде мокра і волога. І вона довше тримає вологу, чим весь інший салон. Слабо просихає. Тому час від часу після доща потрібно перевіряти, чи не мокро там. Є ще один спосіб для перевірки дренажа. Другий спосіб перевірки, чи не забитий дренаж, потрібно взяти об'єм води великий і виляти його в жабо. І подивитися, чи вибігає вона звідти і чи, чи вибігає знизу там, де вона потрібно, должна вибігати. Так, вилявши воду, дивимося знизу, де вона біжить.
Так, весь процес вибігання води з-під машини я засняти не встиг, але бігла вона дуже багато в багатьох місцях, тому доведеться відкривати жабо і дивитися, чи не замусорені дренажі.